Друзі, ще раз вас вітаємо. Ранок марафон з вами. Ігор Циганик, Валентина Хама- Хамайко, я Олександр Попов. І окрім нас трьох, сьогодні з нами, ну, практично повноцінно так само і Костя Грубич. Протягом всього ефіру він включається з важливих, цікавих місць Києва, але це не все, що він нам на сьогодні підготував.
Бо зазвичай ми ж пам'ятаємо, що неділі Костя мандрує Україною, відкриває нам цікаві крафтові виробництва і вже підготував сюжет. Він був на Кіровоградщині і потрапив в унікальну сироварню родини Русецьких на Кіровоградщині. Вони роблять сир з пліснявою по технології, надзвичайно смачний. Ну і, звичайно, це вражає, як у нас потрошки розростається кількість крафтових виробників, і Україна починає навіть перемагати на конкурсах по якості сиру.
Угу.
Давайте більше познайомимося, як виникають, як виготовляють ці шедеври сирні. Ну і Костя заради цього мандрував майже чотириста кілометрів від Києва.
А у пані Русецької, пані Наталі Русецької сьогодні день народження.
О, вітаємо.
Ми її щиро вітаємо від всієї команди «Ранку Марафон» і бажаємо, щоб її справа, вона завжди була дуже і дуже хорошою, дуже-дуже яскравою, дуже і дуже релевантною.
Квітнула.
Тож вітаємо з днем народження, ну і пропонуємо вам подивитися матеріал про наших крафтових сироварів.
Сироварів і крафтових виробників.
Існує безліч легенд про появу сиру з пліснявою. Схожі вони в одному. Кулінарний шедевр з'явився випадково, швидше через помилку, бо молоко забували чи губили, а потім воно в особливих умовах перетворювалося на зіпсований начебто сир. Протягом століть пліснява стала не сигналом непридатності, а знаком якості і високої майстерності сироварів.
Звичайно, це не в наших традиціях там українських, да? Тому е, до цієї культури, от, там, європейської, французької, ми знаємо, да, сири з білою, з блакитною пліснявою, там, німецькі. Ну і до цього е, люди приходять.
Подібні продукти – це не просто делікатес, а результат майстерної роботи сироварів, котрі створюють унікальні смаки та аромати. Але як саме виготовляються сири з пліснявою? Крафтове виробництво не порівняти з промисловим. Тут у рази менші об'єми і суцільна ручна праця. Втім, так само тривало століттями раніше. Тепер лише техніка новіша, що дозволяє не шукати для дозрівання сиру з пліснявою спеціальних печер або льохів, достатньо сучасного обладнання і холодильників. Починається ж процес все одно з молока. Його проціджують, пастеризують, охолоджують і знову нагрівають до температури майже людського тіла.
Молочко вже нагріте в сироварні потрібної температури тридцять п'ять і три. І тому зараз будемо вносити закваску. Але перед цим я Зважу фермент і розведу його в водичці, підготую.
Пояснюю, ферменти – це речовини, що згортають молоко. Вони розщеплюють білок молока на фрагменти і дають цим часточкам об'єднатися навколо іонів кальцію у мікрозгустки, що потім, з'єднуючись між собою, дають загальний згусток або сирну масу.
Поки він у нас розчиняється, ми будемо вносити закваску.
Для виробництва сирів використовують спеціальні добре досліджені безпечні штами. Вони не утворюють ані токсинів, ані антибіотиків. Тому споживати такі сири можна. Виняток становлять вагітні жінки та маленькі діти.
Ось біленька пліснява тут уже гарно розквітла.
Ви так кажете, розквітла, як, як квіти.
Я дуже люблю, да, воно так і є. Ми далі і на блакитній плісняві побачив, нам правда як квіти.
Існують два основних види. Перший – біла пліснява, що покриває сири ззовні, як у випадку із камамбером чи брі.
Сир з білою пліснявою по типу брі, він буде мати і грибні ноти, і кешю ноти горіху.
Інший вид – блакитна пліснява, яку використовують для рокфору або дорблю.
Сир з блакитною пліснявою він більш яскравий, він більш пікантний. Сир з білою пліснявою він має більш тонкий і ніжний смак. І е, зазвичай його споживачів більше.
У сироварні ж вже півгодини у добре теплому молоці безупинно розганяє хімічні процеси внесена закваска із пліснявою.
Зараз вже прийшов час, заквасочка попрацювала, і ми вносимо фермент. І півтори години в нас буде формуватись згусток сирний.
У потрібний момент загусле молоко необхідно знову підігріти. Далі треба розділити згусток на так зване сирне зерно. Для сирів із пліснявою воно не повинно бути занадто дрібним.
Треба певний розмір, не перебивати його на дуже мілке зерно, певний розмір залишати, десь як грецький горіх, ну можна трошки менше. І ніжно з ним поводитись. От як сир ніжний за текстурою, так і ніжно з ним поводитись технічно, в техніці.
Для чого? Щоб у подальшому між шматочками дозріваючого сиру утворилися канали, де цвістиме корисна пліснява або грибок. Адже після додавання бактерій сир буквально обколюється голками з усіх боків, щоб відкрити канали, в які може потрапити повітря. Саме таким чином, завдяки потраплянню повітря, в ньому і починає рости пліснява. Але згодом, поки що ж після обережного розмішування треба злити сироватку і сформувати сирні голівки.
Формуємо дуже обережно, підпресовуємо легенько-легенько. І самостікання, він формується самостіканням.
Дозріває сир у холодних приміщеннях від шести до восьми тижнів при температурі не вище десяти градусів. У крафтовій сироварні це холодильники. На певному етапі, коли з'являтимуться перші ознаки плісняви на поверхні, необхідно щодня робити афінаж, тобто догляд. З чого він складається?
Прибирати зайву вологу, А давати йому достатньо повітря, кисню, розміщувати правильно, щоб він не дотикався до стінок і один до одного, щоб йому там було гарно, комфортно, достатньо волого, тихо, <laughs> прохолодно.
Дозрівають сири з пліснявою не менше двох тижнів.
Далі дуже цікаво, коли е, вже береш працювати з сиром, береш головку в руки і бачиш, що він уже не глянцевий, а він уже матовий. Я розумію, що вже пліснява проростає, вже вона квітне. Далі така шубка, все товстіша. В процесі афінажу шубку обережно приминають. Тоді за рахунок цього ця шубка на скоринці буде товстішою і буде яскравіший смак саме цієї плісняви.
З блакитною пліснявою сири дозрівають довше, бо там і розмір більший, і грибок росте не ззовні, а всередині. З цим різновидом сиру взагалі трішки більше мороки, щоб блакитна пліснява гарно проросла.
На п'ятий-сьомий день проколювати сирну голівку, щоб був доступ повітря, і тоді там внутрі, бо знову ж ми вносили в молоко, тобто у всій головці є та блакитна пліснява, ці проколи дозволяють проростати їй при контакті з повітрям. Ось бачите, прокол зроблений, і ось у ньому пліснява проросла.
Хоча кожен із видів сирів із пліснявою неповторний і унікальний за текстурою, смаком та ароматом, спільним для всіх є однорідність готового продукту на фініші.
Головка сиру дозріла, коли вся його е, текстура однотонна, тобто немає, що ну, під скоринкою він може більше плисти, так сказати, щоб уже всередині голівки не було цієї творожної ще маси, він уже повинен весь бути однорідний.
Правильно смакувати сирами з пліснявою ще та наука, тому дегустація – одна зі складових процесу виробництва, адже виробник хоче мати якісних споживачів.
І зверніть увагу, як це виглядає, якого кольору, потім на смак, на текстуру, і потім зверніть на післясмак.
По-моєму, гриби.
Так, пліснява тут є.
Сироварка Наталія радить здоровим людям їсти сир з блакитною пліснявою не більше п'ятдесяти грамів на день, з білою – трішечки більше. Але хочеться якогось чимось, чи меду, чи щось такого солодкого.
Можна поєднувати гастропарою, сюди буде і джем якийсь, тому що сир достатньо пікантний, і мед, так, це класика, да? І можна з, з напоями. От сюди піде сухе червоне вино, якщо говорити про напої.
Але дивіться, рука тягнеться знову.
Оце що це такі ці сири.